Легенький огляд мого товару. Часничок, цибулька, сальця взагалі, да? <laughs> Так. Значить, дивіться, це часник домашній 125 гривень. Значить, тут будуть різні попадатися. Ну, якщо хочете більші, менші, будемо домовлятися. Далі цибуля, багатоярусна, півлітрова банка. Ось тут їх мільйони трошки, бачите, це 100 гривень. Далі, оце рукамболь, маленький, дрібний роздріб, правильно говорить, по 3 гривні. Так. А це рокамболь великий роздріб. <laughs> Тут все вместе, і великий, і однозубки по 200 гривень за кілограм. Хто хоче, напишіть мені в особисті повідомлення. Значить, відправка у мене буде Нова пошта, понеділок, середа, п'ятниця, Укрпошта вівторок, вроде п'ятниця. <laughs> Уточню, кожному уточню, по відправленню напишу. Червона ікра чорної щуки, щодня відправка з Одеси. Пишіть мені в особисті повідомлення. Дуже смачний, класний часник. Хто хоче, дивіться, рокамболіни, які прям такі. Вот, і цибуля дуже крута, хто хоче. Дякую вам усім за увагу, дякую вам усім за коментарі. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.